Привіт! Ви на каналі a нуль один k Crypto, мене звати Вячеслав, і сьогодні ми зануримось в тему інструментів для активностей. У попередніх відео ми вже обговорювали напрямки в крипті і важливість роботи з антидетект браузером, особливо коли це стосується напрямків ретродропів або біржових активностей. І для роботи в цих напрямках нам потрібно створювати свою ферму з індивідуальностями, і в кожної з цих індивідуальностей буде своя ай пі-адреса, Twitter, Discord, Gmail та інші соціальні мережі. Невеличкий дисклеймер, деякі сервіси родом з болотної Росії, але люди ними користуються, нарікань ніби ніяких немає, але тільки вам вирішувати, користуватись ними або ні. Дякую вам за розуміння. Для того, щоб будувати свою ферму, для початку нам потрібно купити proxy. Proxy – це проміжний сервер, за допомогою якого ми змінюємо нашу ай пі-адресу і ми підключаємося ніби з різних локацій. Це зроблено для того, щоб кожна з цих індивідуальностей просто не відслідковувалась проектами або біржами. Є декілька видів proxy, це як мобільні є proxy, резидентські та індивідуальні. Ми використовуємо статичні індивідуальні. Це такі proxy, в яких ваша ай пі-адреса постійна, вона статична і не змінюється. Тобто так, як у вас вдома, допоки ви не перезавантажите свій роутер. На ринку доволі багато сайтів з продаж proxy, але я розкажу вам сьогодні про один, це ProxyLine. Він дуже популярний серед криптонів, можливо, на нього є якісь нарікання, але він мені подобається тим, що в ньому дуже гарна служба підтримки, і в разі несправності ваших proxy або інших проблем все можна вирішити зі службою підтримки, вони вам можуть замінити proxy або там продлити, якщо вони у вас не працювали якийсь період часу. Тому саме із-за цього критерію мені подобається цей сайт, і в цілому, ну, нарікань на роботу proxy по ProxyLine в мене немає. Давайте перейдемо на сайт, подивимося, як він виглядає. Ось так нам відразу пропонує купувати proxy. Так, тут ми бачимо індивідуальні формату ай пі ві чотири, але для того, щоб нам купувати proxy, нам потрібно поповнити для початку баланс. Давайте перейдемо, я покажу, якими варіантами можна оплатити. Тут ми бачимо дуже багато варіантів поповнення, але для мене особисто самий зручний це через Binance Pay, тому що ви можете відсканувати по ку ар-коду і просто оплатити через біржу. І за допомогою цього методу ви платите найменшу комісію. Я поповнювати не буду, так як в мене вже на балансі гроші є. Давайте перейдемо до купівлі proxy. Ось тут ми бачимо, що тут нам доступно доволі багато країн, які ми можемо купити, які взагалі proxy ми купуємо. Ми купуємо індивідуальні ай пі ві чотири, і потрібно вибирати країну, та, яка знаходиться не під санкціями США і Євросоюзу, тому що проекти заносять такі країни, наприклад, як Росія, Ірак, Іран.
В чорний список, і ви не можете використовувати ці сайти, не можете користуватися функціями, і навіть там при отриманні ретродропу вам, скоріш за все, не буде доступна сторінка клейму. Тому важливо вибирати proxy Європи або України. Якщо України, то потрібно обов'язково перевіряти вашу ай пі-адресу в чекерах для того, щоб ваша ай пі-адреса не була з окупованих територій, тому що окуповані території також знаходяться в банах. Це Крим, Донецька, Луганська область, в деяких сайтах взагалі там Запорізька. Тому краще брати Харків, Київ для того, щоб ваша робота була стабільною і вам не приходилось врешті-решт користуватися ві пі ен для тих або інших функцій. Давайте ми купимо proxy України. Внизу ви можете вибирати кількість proxy, так, нам потрібна одна, і можете вибирати період. Я рекомендую вибирати період на тридцять днів, це для того, щоб їх протестувати. Якщо ви навіть даже будете купувати proxy відразу там на свою ферму на тридцять, на п'ятдесят аккаунтів або більше, то я рекомендую для тесту взяти декілька, протестувати їх, подивитися, як вони працюють, і тільки потім вже купувати на всю свою ферму. Давайте оплатимо proxy на місяць. Нажимаю кнопку і бачу, що proxy вже купилися. Я скачу їх в форматі сокс п'ять, тому що він більш анонімний, ніж ейч ті ті пі, тому раджу вам використовувати такий самий тип proxy. Після покупки proxy ми можемо в цілому переходити до купівлі соціальних мереж. На ринку також є доволі багато сервісів, за допомогою яких ви можете купити соціальні мережі. Ви також можете купити їх на о ті сі ринку. Я навіть бачив офери на о ел ікс, коли продавали Twitter аккаунти. Але серед криптонів один із самих популярних сайтів — це Dark Store. Давайте перейдемо до нього і подивимося. Ось так виглядає стартова сторінка. Тут ми бачимо, що тут є категорії, і ми можемо там вибирати той або інший товар. Взагалі, всі ці аккаунти ми можемо робити власноруч. Для цього нам потрібні сім-карти, і ми можемо реєструвати це все самі. Але коли ви будете створювати нові аккаунти там на нові сім-карти, то скоріш за все вони будуть відлітати в бан, і з ними буде доволі багато мороки. Тому зручніше і швидше просто їх купити і почати на них працювати. Тут також можна поповнювати баланс криптою. Я показувати не буду, тому що в мене на балансі є. Я думаю, ви в цілому розберетеся. Перед тим, взагалі, як купувати ту або іншу активність, хотілося б вам просто розказати за правила купівлі. Перше правило — це таке саме, як з proxy. Ніколи не купуйте відразу великий об'єм. Купуйте тільки там три-п'ять штук для того, щоб протестувати, подивитися, чи працюють вони, наскільки добросовісний продавець, тому що доволі багато бувають випадків, коли ви можете купити якісь аккаунти, а вони вже можуть використовуватись кимось іншим. Тому дуже важливо купити трішечки і протестувати. Також дуже важливо купувати всі соціальні мережі, щоб вони були ручної реєстрації, щоб вони були підтверджені по номеру телефону і пошті, і щоб в комплекті з ними йшли куки. Це важливо для того, щоб ви могли відновити свій аккаунт або просто легко в нього залогінитись за допомогою куки. Давайте перейдемо до купівлі Discord. В пошуку вводимо Discord.
І давайте пошукаємо Discord по тим критеріям, які я вам говорив. Ручна реєстрація, підтверджений по номеру телефону і підв'язана жива пошта. Гортаємо вниз, можемо відразу відсортувати по кількості покупок, для того, щоб знайти відразу непоганого продавця. Завжди краще не скупитися і купувати трішки дорожчі Twitter, Discord, тому що вони будуть якіснішими. Давайте пошукаємо ті, які нам підійдуть. Вниз пролистаємо. Ось Discord акаунти високої якості, номер телефона і почта прив'язана. Почта робоча в комплекті. Це нам взагалі підходить. Формат видачі акаунта, логін, пароль і токен. Дуже важливо, щоб ви завжди дивилися на формат видачі, тому що може бути таке, що в оголошенні написано одне, а в описі і форматі вам будуть видавати зовсім інше. Тому важливо дуже перевіряти це перед покупкою. Давайте ми купимо один Discord, виберемо спосіб оплати баланс і візьмемо одну штучку для теста. Підтверджуємо нашу транзакцію, можна так сказати, і скачуємо його на П К. Так, далі нам потрібно купити Twitter. Також переходимо в категорії. Тут можна відразу є категорія Twitter, можемо перейти, можемо вибрати відразу ручну реєстрацію і е, наявність кукі, і нажати кнопку пошук. Так, відразу бачимо, які тут є. Також ми можемо відсортувати по кількості покупок і нажати пошук. Ось, і тут ми бачимо доволі різні Twitter є, ось акаунти Twitter дві тисячі двадцятого року. Це також важливо брати Twitter, щоб вони були не новосоздані, тому що деякі проекти вимагають того, що ваш Twitter був старше, ніж один рік. Ось цей Twitter, акаунти дві тисячі двадцятого року, ручна реєстрація, підтверджені по пошті, пошта в комплекті, профіль не заповнений, зареєстрований з Mix ай пі і наявні кукі. В цілому Twitter ніби непоганий, але мене трішечки ціна лякає, тому давайте подивимось ще якийсь один із варіантів. Ось нижче. Акаунти Twitter дві тисячі дев'ятнадцятого року, ручна реєстрація, підтверджені по пошті, почта в комплекті, пароль не залогінені. Давайте на них подивимось. Ага, ручна реєстрація. Ну, в цілому непоганий, для тесту піде, але я б шукав би е, трішечки краще, так, щоб було в описі ще написано, що почта жива. Тут, скоріш за все, почта буде е, мертва, але для того, щоб вам показати, як в нього логінитись і як це все виглядає, тому давайте його купимо. Купуємо також через баланс, підтверджуємо і скачуємо на П К. Чудово. Далі нам потрібно купити пошту. Переходимо в розділ пошт. В фільтрі вибираємо Gmail і вибираємо наліччя кукі і нажимаємо пошук. Після цього ми можемо вибрати сортировку від кількості покупок. Відсортували. Давайте подивимося, які взагалі є пошти. Ось ми бачимо, що є пошта перша. Давайте перейдемо на неї, подивимося, що тут взагалі є. Є I M A P, є AppPass, є Google ідентифікатор, резервна пошта, кукі, user-agent і реальні імена. Ну, взагалі, доволі чудова пошта, тому що тут вже підв'язані аутентифікатори і, як правило, такі пошти живуть набагато довше. Тому якщо ви будете купувати пошти без аутентифікатора і без AppPass, то бажано встановлювати це власноруч для того, щоб ваші пошти жили набагато довше. Я її купувати не буду, тому що в мене вже вона є в наявності. Давайте тоді перейдемо до логіну наших соціальних мереж за допомогою антидетект браузера. Ми переходимо в наш антидетект браузер для того, щоб нам залогінити всі наші соціальні мережі і використати proxy, нам потрібно створити наш профіль. Задаємо йому назву, переходимо до розділу proxy, вибираємо тип proxy SOCKS п'ять. В такому варіанті proxy виглядають, ми просто вставляємо і відразу можемо перевірити на роботоспособність. Так, ми бачимо, що proxy працюють, ай пі-адреса Київ, Україна, ті proxy, які ми в цілому і купували. І нажимаємо в порядку. Ось так. Ми бачимо, що ми створили профіль, ми можемо зайти перевірити. Proxy працюють, все чудово, закриваємо. І давайте спробуємо залогінитись за допомогою кукі в нашу Gmail пошту. Ми нажимаємо на кнопку «Редагувати». Ось тут, де розділ кукі, нам потрібно нажати на кнопку «Об'єднати кукі» і скопіювати їх з файлу. Ось наш файл з поштами. Якщо ми відкриємо, то ми побачимо доволі багато символів, які нам не зрозумілі. Потрібно запам'ятати, що всі куки починаються і закінчуються на квадратну дужку. Ось вона і ось вона. Тому нам потрібно всі ці символи скопіювати, ось так, і просто вставити сюди і нажати в порядку. І зберегти це налаштування. Після цього ми заходимо на профіль і спробуємо залогінитись в нашу почту. Заходимо, нам потрібно ввести пароль, вертаємось назад в наш файл, копіюємо пароль. Все, ми залогінились на нашу пошту і в цілому можемо нею користуватися. Давайте таку ж саму маніпуляцію зробимо з Twitter. Закриваємо наш профіль, відкриваємо Twitter. Бачимо, що тут такий ж самий варіант proxy, нам тільки потрібно знайти квадратну дужку. Ось ми бачимо. Ось так, раз, переходимо, нажимаємо редагувати, об'єднати кукі і нажимаємо відкрити. Ось так. Пишемо twitter точка ком. Ось і все. Бачимо, що ми залогінились в Twitter, який ми тільки що купували. І ми бачимо, що Twitter був створений в вересні дві тисячі двадцять четвертого року. В такому випадку ми можемо написати в підтримку Dark Store і попросити, щоб нам замінили цей Twitter, тому що в описі було сказано, що Twitter зареєстрований дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тому, записавши відео з відеодоказом для підтримки, ми можемо змінити цей Twitter. Давайте спробуємо також залогінитись в Discord. Для Discord ми не використовуємо куки, ми використовуємо токен, і для цього є окремі Розширення для нашого браузера, ось Discord Token Login. Я залишу лінку для розширення в описі під цим відео. Що нам взагалі потрібно? Нам потрібно перейти в файл Discord і нам потрібно скопіювати наш токен. Далі вертаємось в, в наш профіль Antidetect браузеру, заходимо на Discord Login, ось так. Нажимаємо ось сюди, вставляємо наш токен і нажимаємо кнопку Логін. Все, після цього ми бачимо, що ми залогінились на наш Discord аккаунт. Ось так за допомогою декількох сервісів ми зробили індивідуальність, в якої є своя пошта, свій Twitter і Discord. І при цьому всьому ще окрема ай пі-адреса. І ще декілька порад з приводу використання цих аккаунтів. Дуже важливо, коли ви купили аккаунти, відразу змінити резервну пошту для того, щоб ви змогли відновити в разі втрати ваших аккаунтів. Тому що я говорив, що є недобросовісні продавці, які можуть продавати свій товар не тільки вам, а ще декільком людям. І доступ до цих аккаунтів буде не тільки вас. Тому важливо відразу змінити пароль і щоб ви були впевнені, що цей аккаунт залишиться точно вам. Ще для деяких активностей нам потрібен Telegram. І з Telegram більше всього мороки, тому що нам потрібна або сім-карта, або ми можемо купити Telegram. Але покупні телеграми доволі часто швидко відлітають. І для цього є певні сайти, за допомогою якого ви можете взяти номер в оренду, зареєструвати на нього Telegram-аккаунт і в цілому вже з цього Telegram-аккаунту працювати. Один із сайтів – це ес ем ес Activate. Він доволі зручний, простий в використанні, також можна поповнити баланс за допомогою крипти. В ес ем ес-активаторі є дві функції – це активація і оренда. Активація, вона підходить, якщо вам потрібно там підв'язати номер або зареєструвати якийсь аккаунт. Оренда – це якщо вам потрібно там використовувати сім-карту на якийсь більший проміжок часу, і в цьому проміжку часу вам буде приходити безлімітна кількість смс, яка вам потрібна. Давайте я покажу, як взагалі їх купувати. Ми бачимо, що тут ми можемо вибирати номер під різні цілі, тобто да, Google, Telegram, Instagram, WhatsApp і так далі. Для, давайте ми виберемо, наприклад, для Telegram. Бачимо, що номери коштують доволі недешево. Давайте ми спробуємо купити номер Індонезії, але я раджу, коли ви будете там реєструвати Telegram, використовувати той номер, з якого ваша ай пі-адреса. Якщо ми купували там ай пі-адресу України через proxy-сервіс, тому бажано використовувати такий ж самий номер телефону. Так, далі ми купуємо номер телефону, нажимаємо «Купити» і нас переводить в розділ нашого телефону. Ми копіюємо цей номер і йдемо, вставляємо його, наприклад, там, в Telegram для реєстрації. Я реєструвати не буду, але в цілому, я думаю, ви розберетеся. По ес ем ес-активатору все, я думаю, тут все зрозуміло і ви розберетеся, якщо вам потрібно буде зареєструвати Telegram-аккаунт. В сьогоднішньому відео ми розібрали сервіси для е, мультиакінгу, ми створили одну індивідуальність зі своєю поштою, Twitter і Discord, купили proxy, за допомогою якого ми будемо використовувати також цей аккаунт. І в цілому цей аккаунт вже готовий до роботи, і ми можемо йти відпрацьовувати якісь активності. Тому, я думаю, кожен з вас розбереться, зможе створити свою ферму з, там, з п'яти, з десяти аккаунтів і почати розбиратися трішечки в крипті. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і діліться в коментарях сервісами, якими користуєтесь ви. Можливо, ви порекомендуєте якісь українські наші сервіси, які будуть доволі якісні і нам не прийдеться використовувати болотні даркстори і так далі. Всім дякую за перегляд, всім пока!